Колись моя викладач сказала мені фразу, після якої тепер я не боюсь хвилюватися. Не боюсь хвилюватися перед виходом на сцену, не боюсь хвилюватися перед виступом на широку аудиторію і навіть не боюсь хвилюватися, коли говорю в компанії людей в повсякденному житті. А звучала ця фраза як: ти боїшся не людей, ти боїшся, що тебе оцінять. Бо те, що ти говориш, не просто слова, в них ти. Я зрозуміла, що хвилюється кожен, хто говорить щось важливе. Бо якщо зараз мені скажуть здати екзамен з математики, навіть якщо я його завалю, мені буде абсолютно байдуже, тому що від цього ніяк не зміниться моє життя. А от якщо мені скажуть провести якийсь захід або дати майстер-клас, ось тут моє хвилювання якраз таки і буде проявлятися в максимальному своєму вигляді. Чому? Тому що вже тут від того, як оцінять мене люди, будуть залежати мій статус, моє обличчя, тому що це моя професія, і я хочу продовжувати займатися цим протягом певного періоду свого життя. І звісно, що тут я відповідальна за те, що я говорю, і зацікавлена в тому, щоб мене оцінили на високому рівні. Але хвилювання – це не ворог, його просто треба направити в потрібне русло. Перетворивши це хвилювання в реальну емоцію, в рух, в силу, це буде саме те, та енергія, яку потім глядач запам'ятає. І це не тільки про сцену, це про будь-яку ситуацію, де тебе чують. Група колег, друзі, близькі або просто чужі люди. Якщо ти несеш відповідальність за те, що ти говориш, ти завжди будеш хвилюватися, навіть якщо це трьохсотий чи трьохсоттисячний вихід на сцену. Тому я більше не боюсь хвилюватися, бо це говорить про те, що я відповідальна і я жива. А якщо ти хочеш навчитися направляти своє хвилювання в потрібне русло, то мене звати Коваль Тетяна, я тренер з дикції, ораторської майстерності та комунікації. Запрошую тебе на свої індивідуальні заняття.